Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Цього року я посадила тридцять кущів томатів, таких гібридів та сортів, як Зодіак, Річі, Пінк Буш, Тропікал Джем, Стромболіно, Сержант Пеппер, ПолБиг, Чорний Принц. Коротко далі в відео пройдусь по цим сортам та гібридам на цей час. Усі підживлення томатів, які я проводила, показувала на каналі. Але не знімала відео, коли один раз поливала томати барматухою та обробляла по листку розчином байкалу, приготовленим власноруч. Є різні рецепти приготування байкалу, і я користуюсь таким. Одну склянку рису варимо в двох літрах води, вода зі свердловини або колодязя, без солі. Охолоджуємо, переливаємо в п'ятилітрову баклажку, додаємо дві-три столові ложки варення, але не малинового і не мед. Додаємо одну склянку купленого байкалу, баклажку щільно закриваємо і ставимо в тепле місце з температурою близько двадцяти п'яти градусів. Перші два тижні щоранку і щовечора відкриваємо кришку, щоб випустити гази. Коли суміш перестає пінитися і виділяти газ, препарат готовий. Зберігаю в коморі. Починати готувати можна заздалегідь ще взимку. Томати непогано зав'язалися. Урожай ми вже збираємо. Деякі сорти дали більше плодів, інші трохи менше, менше зав'язів на тих сортах, що сильно пасинкуються. Я пасинки не видаляла, не було у мене на це час. От і результат. Цього тижня видалила всі нижні листочки на томатах. Місцями прибрала пасинки, трохи ще підв'язала кущі, щоб плоди не лежали на землі. Цього року не натягнула проміжуточну проволоку, чесно кажучи, пошкодувала, треба було це зробити. І так по сортам. Трамболіна – це чері, і до нього у мене взагалі немає жодних претензій. Це томат, який прекрасно підійшов і до нашого ґрунту, і до мого догляду, ранній, добре зав'язується, плодоносить до самих морозів, гарно зберігається в зеленому вигляді та дозріває навіть у грудні. На смак мені подобається. Сержант Пеппер цього року посадила вперше, але, на жаль, взаєморозуміння з ним не склалось. Зав'язався слабо, листя скручується, томат потребує постійного пасинкування, плоди ще зелені, тому про смак нічого сказати не можу. Сорт індетермінантний, плоди ще будуть зав'язуватись, подивимось, як далі себе покаже. Чорний принц. У мене лише один кущ, залишок насіння з минулих років. Торік він себе не дуже показав, плоди частково потріскалися, смак непоганий, колір цікавий, тож для різноманіття в салатах, особливо для діточок, цілком можна один-два кущі садити. Томат Зодіак. Це середньостиглий урожайний гібрид, кущі високорослі, плоди ще зелені, але їх завжди багато. Залишок насіння з минулих років. В наступному році не планую купувати. Річі. Маю два кущі цього томата. В описі вказано, що це ранній гібрид, але в мене він ще зелений. Зав'язався добре, насіння з минулого року, сорт стабільний. Пінк Буш.
Рожевий томат дуже гарно зав'язався, вже знімаю перші плоди. На смак мені подобається. На жаль, випадково зламала одну гілку, не помітила, що вона не прив'язана, а була перевантажена плодами. Тропікал Джем. Зав'язався непогано, має міцне щільне листя, яке добре захищає плоди від сонця. Це крупноплідний гібрид американської селекції. Висадили його вперше, і поки мені подобається. За описом, гібрид стійкий до хвороб і добре переносить високі температури. Про смак поки нічого сказати не можу. Плоди ще зелені, але великі і мають перспективний вигляд. ПолБиг. Ранністиглий детермінантний гібрид томату. Кущ низькорослий, компактний, тому зручний у догляді. Хоча він і не високий, без підв'язки плоди лежатимуть на землі. На гілках їх багато. Зав'язався добре, на смак мені сподобався. Сорти гібриду у мене звичайні, куплені в садовому магазині. Насіння щороку беру в одному і тому ж місці. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!